Сьогодні, двадцять сьомого листопада, Олександр Турчинов відкрив перше засідання новообраної Верховної Ради.
Урочисте засідання з нагоди складання присяги народними депутатами України, обраними двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, оголошую відкритим.
Після чого у залі прозвучав гімн України і депутати дружно проскандували «Слава Україні! Героям слава!».
Героям слава!
Турчинов привітав обранців з початком роботи і побажав плідної праці.
Від імені Верховної Ради України сьомого скликання і всіх присутніх
На урочистому засіданні Ради присутні президент України Петро Порошенко, виконуючий обов'язки прем'єр-міністра Арсеній Яценюк, попередні президенти України Леонід Кравчук, Леонід Кучма, Віктор Ющенко.
члени Кабінету Міністрів України, України попередніх скликань, народні депутати України попередніх скликань, колишні прем'єр-міністри України, голова та судді народних депутатів України встати.
Щоправда, обійшлося без сюрпризів. Віктор Янукович не з'явився. Спікер Верховної Ради Олександр Турчинов запросив нардепів до складання присяги.
Прошу народних депутатів України зачитати текст присяги разом.
Після чого депутати скріпили присягу своїми підписами та прозвучав духовний гімн України «Боже України храни». Надія Савченко, депутат від партії «Батьківщина», підписала текст присяги напередодні, особисто у присутності адвоката, перебуваючи у СІЗО в Москві.
Шановні колеги, після підписання тексту
Документ показали на електронному табло. Крім прийняття присяги, депутати вшанували пам'ять загиблих у зоні АТО, військових та цивільних.
прошу сідати.
Наразі оголошено перерву до дванадцятої нуль нуль.